У Сполучених Штатах спалахнув черговий скандал, пов'язаний з ринком нерухомості. Стало відомо, що деякі найбільші банки конфісковували за несплату іпотечних кредитів будинки американців, не маючи на це відповідних документів. Білий дім застеріг фінансові установи, що саме вони будуть нести відповідальність за будь-які незаконні операції, якщо такі факти будуть доведені. Цього тижня була сформована спеціальна міжвідомча група з розслідування цих звинувачень. З подробицями далі Андрій Годованець.
Заяви про те, що деякі фінансові установи використовували помилки в документах для того, аби відбирати житло в американців, привернули увагу адміністрації Обами. Речник Білого дому Роберт Гібс у вівторок заявив, що спеціальна міжвідомча група почала уважно стежити за діяльністю банків стосовно проведення процедури банкрутства.
Well, as you saw the statement I put out there, it's an ongoing. We are looking at their process in order to determine their compliance with the law.
Ми дивимося, що вони роблять, аби зрозуміти, чи не порушують їхні дії законів.
Obviously,
Зрозуміло, що відповідно до законодавства вони мають певні вимоги щодо своєї роботи.
they have certain requirements in the law that have to be met, and if they're not meeting those requirements, they certainly can face fines from us, and they can face legal action from.
І якщо вони не виконують цих вимог, то ми можемо накласти на них штрафи, як також власники помешкань можуть захищати свої права у суді.
Гібс каже, що федеральне агентство, яке страхує надання кредитів на житло, також проводить власне розслідування. Прокурори усіх 50 американських штатів також долучилися до розслідування скандалу, який може не лише завдати шкоди прибуткам фінансових інституцій, але й піддати ризику увесь і без того нестабільний ринок нерухомості.
That is, obviously, that's tremendously important in this process. We have talked about over the past week or so, the danger that we see in, though, halting the entire housing market.
Весь минулий тиждень ми говорили про небезпеку припинення роботи на всьому ринку нерухомості, і ця небезпека може позначитися на всій економіці країни.
Такі компанії з надання кредитів під житло, як Bank of America та GMAC, оголосили, що відновлять роботу з процедурами банкрутства у 23 штатах. Ці дві компанії приєдналися до інших найбільших кредитних установ, які тимчасово призупинили процедуру банкрутства на час розслідування звинувачень. Андрій Годованець, Голос Америки.